Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, з сімнадцятого по двадцять шостий вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї, законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони залізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше, сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, і сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому». І враз уставши перед ними, він взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах, вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: «Неймовірне ми бачили сьогодні». Мені б сьогодні хотілося поговорити про дуже розповсюджене явище. Сьогодні дуже часто можна почути, що людей закликають до того, щоб люди самі себе простили. І можна почути, як людина каже: «Я себе простила, тепер я живу вільним життям, тепер я радію, тепер я прощена людина». Тож сьогодні мені б хотілося поговорити, чи маємо ми право прощати себе, і до чого призводить прощення себе, і чому виникає проблема, чому виникає потреба простити себе. Тож давайте почнемо з того, чому виникає потреба простити себе. Взагалі, чому виникає потреба у прощенні? Відповідь дуже проста, тому що ми винні. Ми вже з вами говорили, що кожна людина, яка народилася в цей світ, вона є грішною і вона є винною за свій гріх. І ця вина, вона об'єктивна. Тобто, в незалежності від того, чи визнає людина свою вину, чи не визнає свою вину, чи вона визнає свою вину перед Богом, чи вона не визнає свою вину перед Богом, чи вона визнає свою вину за певні гріхи, чи не визнає свою вину, вона є винною перед Богом, допоки Господь її не простить через віру в Ісуса Христа. Тож ця об'єктивна вина перед Господом, тягар гріха, він дає неспокій в серці. Його неможливо уникнути. Людина не може його ігнорувати, людина не може його відмінити. І для того, щоб якось подолати це відчуття, що я не така, якою потрібно бути, тому що це відчуття є в серці кожної людини, навіть якщо людина не може пояснити його і правильно проаналізувати в світлі Слова Божого, але тягар є.
І для того, щоб його позбутися, людина вдається до такого методу, щоб простити саму себе. Але цей метод не дієвий. Якщо навіть здається, що цей метод починає працювати, людина може поділитися, що от тепер я відчуваю себе вільною, тепер я відчуваю себе свободною, тепер я відчуваю себе радісною. Але ми маємо подивитися на цей метод прощення самого себе в світлі Слова Божого. І зараз я хочу сказати про три категорії людей, які можуть застосувати в своєму житті цей метод прощення самого себе. По-перше, ми маємо сказати, що цей метод використовують люди, які не визнають свої провини, свій гріх перед Господом, які не прийняли Євангеліє, які не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. І ці люди, вони прощають самого себе чи саму себе за певні помилки, за певні неправильні дії, почуття, слова в своєму житті, задля того, щоб отримати цю свободу від провини. Питання в тому, що свободу від провини може дати тільки Боже прощення. Друга категорія людей – це люди, які вірять в Ісуса Христа, але не як в свого Спасителя. Ці люди можуть говорити, що вони вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, тому що це певна формула в християнстві, тому що це певне таке загальне місце, яке люди знають, повторюють, іноді навіть не розуміючи, в що конкретно вони вірять і в що конкретно треба вірити щодо Ісуса Христа, задля того, щоб мати спасіння, вічне життя та прощення своїх гріхів. Тобто зараз я хочу звернути нашу увагу, що я говорю не про те, як люди формулюють свою віру, а про зміст їхньої віри, про справжній зміст їхньої віри. Є люди, які формулюють свою віру, що вони вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, але насправді вони не вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя. Вони, може, визнають існування Ісуса Христа, вони, може, формально вірять в Ісуса Христа, вони, може, приходять до церкви, моляться, читають Біблію, вони, може, сприймають християнство як частину своєї культури, але їхнє серце не вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Вони не вірять в Євангеліє. І через це вони не мають прощення від Господа, а провина є, і цей тягар є. І вони відчувають в своєму серці, що вони не такі, якими мали б бути. І тому вони вдаються до цього методу, до цієї практики простити самого себе. Хочу сказати, що це значною мірою легше, ані прийти до Господа. Тому що коли ти прощаєш самого себе, ти береш на себе Божі повноваження. Ти прощаєш себе, ти визнаєш себе над собою найвищим авторитетом, який може прощати свої гріхи. Тобі не треба перед собою змирятися, тобі не треба змирятися перед абсолютно святим Богом. Ти сам собі суддя, ти сам собі виправдальний вирок, ти сам собі прощення, ти сам собі е, закон. Тобто людина бере на себе всі повноваження і вона нібито відпускає свої гріхи, але насправді її вина залишається, але насправді Її непрощення з нею залишається, і тому оцей тимчасовий ефект, якщо він є, бо його може навіть і тимчасового не бути, навіть якщо він є, насправді він не може дати людині справжню свободу, ту свободу, яку дає прощення від Господа. І третя категорія людей, яка може вдаватися до цього методу, це люди, які вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя і є прощеними від Господа. Але постає питання, чому ж тоді вони вдаються до цього метода простити самого себе? Через те, що Боже прощення вони не усвідомлюють до кінця, через те, що вина і почуття вини ще залишаються в їхньому серці, попри те, що вони вже є прощеними від Господа. Тому що задля того, щоб відчути цю свободу прощення, треба не просто дізнатися про це, треба не просто стати прощеним, треба зростати в суб'єктивному, особистому розумінні Слова Божого. Тут я маю на увазі суб'єктивне не просто те, що протилежне об'єктивному, а це особисте, це особистісне пізнання Ісуса Христа як свого Спасителя. Тобто треба, щоб це об'єктивне Боже прощення, яке людина отримує, яке я отримую через віру в Ісуса Христа, заради Ісуса Христа і на підставі жертви Ісуса Христа, щоб моє серце відчуло це, мені треба про це читати, розмірковувати, молитися, мені треба е, свій розум знову і знову сповнювати цією благодаттю, цією істиною, щоб моя грішна природа, вона б замовкла, і щоб вона не говорила мені про те, що я винна, щоб сатана не говорив мені про те, що я винна, а щоб я знала, що Господь мене простив, що я маю свободу від вини перед Господом заради Ісуса Христа. І коли людина грішить, то вона відчуває свою провину, але вона йде до Ісуса Христа, кається перед Ісусом Христом, і Ісус Христос її прощає на підставі того, що е, вона вже прощена через віру в Ісуса Христа. Тож недостача пізнання Божого прощення у спасеної людини, у прощеної людини може приводити до того, що людина може вдаватися до цього методу, бо думає, що їй не достає самопрощення. Якщо вона сама себе простить, то вона вже відчує свободу. А насправді треба ще більше і більше пізнавати Боже прощення, бо самопрощення, воно не може бути більшим за Боже прощення. Коли людина вже має Боже прощення через віру в Ісуса Христа, то самопрощення просто не потрібно. Потрібно прийняти Боже прощення, розмірковувати про нього, поглиблюватися в нього, щоб і своїм розумом, і своїми почуттями, відчуттями, і своєю волею сповнюватися саме Божим прощенням. Тож наостанок зробимо з вами декілька висновків з того, що ми з вами говорили. По-перше, людина не може простити сама себе.
Ми з вами читали, що Христос каже, я маю владу прощати. Це Божа влада прощати гріхи. І самопрощення, воно не може перемогти гріх, воно не може перемогти вину. Тільки Господь може відпустити нам нашу вину на підставі жертви Ісуса Христа. Справжній спокій, справжню радість, справжню свободу від вини можна знайти, можна відчути, можна прийняти тільки по благодаті через Боже прощення, по вірі в Ісуса Христа, знаючи, що Господь тебе простив і що це не твоя вигадка, а що так каже Слово Боже, що кожний віруючий в Ісуса Христа має прощення своїх гріхів на підставі того, що зробив Ісус Христос. А те, що зробив Ісус Христос, постраждав на Голгофі та воскрес для нашого виправдання, це факт, це історичний факт, це не просто легенда, це не просто оповідання, це факт, який неможливо спростувати. Тому наше прощення має дуже об'єктивну підставу. Це факт смерті та воскресіння Ісуса Христа. І це має знову і знову стверджувати кожну віруючу людину в тому, що ми прощені. Прощені Господом, і Дух Святий свідчить нам про це в наших серцях. Наступна думка. Прощати себе – це ставити себе на місце Бога. Насправді це дія самоправедності. Насправді це дія Бога, яку людина перебирає на себе. Для того, щоб мати прощення, треба не самому себе прощати, а отримати Боже прощення. Якщо є віра в Ісуса Христа, то я маю Боже прощення. І до цього прощення не треба нічого додавати, його достатньо. Воно найбільше прощення, воно дійсно прощення моїх гріхів. І така людина є вільною від провини перед Господом заради Ісуса Христа. Також вона є народженою згори, також вона має нове серце від Господа, і Господь починає її змінювати вже як нову людину, народжену від Господа. Якщо немає віри в Ісуса Христа, то треба прийти до Господа і прийняти Євангеліє, і визнати свою провину перед Господом, і через віру в Ісуса Христа отримати Боже прощення. І тоді самопрощення вже також буде не потрібно, того що Божого прощення достатньо, щоб дати нам свободу від провини, щоб дати нам радість, щоб дати спокій нашому серцю, що Господь нас прийняв не тому, що ми досконалі, а тому, що Ісус Христос досконалий, тому що Він наш Спаситель, і тому, що ми, віруючи в Ісуса Христа як свого Спасителя, через віру з'єднані з Ісусом Христом в єдине ціле. І остання думка. Нам з вами потрібно, кожному з нас, зростати в розумінні Божого прощення. Я кажу про того, хто вже прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. Хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, сьогодні час прийняти Боже прощення через віру в Ісуса Христа.
Для того, хто вже прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, нам треба зростати в розумінні Божого прощення. Нам треба зростати в підставі для нашого прощення, в розумінні підстави для нашого прощення, в розумінні жертви Ісуса Христа, щоб ми з вами відчували цю радість прощення, щоб ми з вами раділи цій радості прощення, щоб ми з вами не вдавалися до методів самоправедності, щоб ми з вами не вдавалися до інших методів, щоб цю свободу від провини здобути, щоб ми з вами стояли на благодаті, щоб ми з вами розуміли, що прийняті Господом не через те, що ми зробили, а через те, що зробив Ісус Христос, в цьому і є благодать. І Господь нас приймає як своїх синів, як своїх дочок, через те, що зробив Ісус Христос, заради жертви Ісуса Христа. Жертви Ісуса Христа достатньо. До жертви Ісуса Христа нічого не треба додавати. Треба пізнавати Ісуса Христа, треба зростати в Ісусі Христі, треба ще більше і більше освячуватися, треба ще більше і більше пізнавати Господа, але нічого не треба додавати. Ісус Христос усе зробив, щоб ми з вами були вільні, мали вічне життя та жили перед Господом, зростаючи в Божому житті, зростаючи в повний вік досконалості Ісуса Христа. І саме для цього ми з вами читаємо Євангеліє від Луки разом щодня, тож радо запрошую вас доєднуватися. Також запрошую вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку каналу, для того, щоб якомога більш людей ще дізнавалося про Ісуса Христа, пізнавало Ісуса Христа, любило Ісуса Христа та через Ісуса Христа мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.